Адміністрація президента з новим головою. Очолив цю посаду медіамагнат Борис Ложкін. Свій шлях почав звичайним журналістом дуже рано, в 14 років, а до 30 став найуспішнішим медіаменеджером. Тож попереду вперше державна робота. Додам, що голови адміністрації президента завжди відігравали важливу роль в політиці. Це такі собі сірі кардинали. Хто ж він, Борис Ложкін? Інформацію збирала Юлія Янчар.
Нове обличчя в українській політиці спричинило неабиякий інформаційний ажіотаж. Головою адміністрації президента стала людина, яка до цього не мала жодного стосунку до політики. Проте добре обізнана з усіма політичними гравцями України і закулісовими політичними інтригами. Борис Ложкін почав свій шлях журналістом і ще до 30 років швидко потрапив у число найуспішніших медіаменеджерів не тільки в Україні, а й у СНД. Тепер він мультимільйонер, близький діловий партнер президента Петра Порошенка саме в медіабізнесі. А ще він харків'янин. Там почалася його журналістська і видавнича діяльність. І наша Марія Малевська про перші кроки тоді ще журналіста, а нині вже голови адміністрації президента.
Починав нинішній голова президентської адміністрації у редакції газети «Вечірній Харків». Тоді вона розташовувалася на Московському проспекті у будинку від друку. Тепер сидить ось тут, у середмісті Харкова, на самому початку вулиці Сумської. Працювати Боря Ложкін почав ще школярем.
Ну, как рассказывали старожилы, он пришел к нам где-то в 14 лет, наверное, чуть постарше. Ну, еще будучи школьником, начинал курьером. Какое-то время курьером, потом внештатным корреспондентом работал. Был худенький такой, очень, очень активный, очень как быстрый, <laughs> да.
То есть, ну вот все проекты, которые делал Борис Евгеньевич, они были успешны. Он на 2 года младше меня, и у него как бы все проекты получались, ну, гораздо лучше, чем у всех, кто на тот момент занимался, ну, вот такими смешными проектами. Никаких схем у него никогда не было. Наоборот, его кидали, его били, у него не было ни зажиточных родителей, которые его, ни знакомых, ни по комсомолу. Он вообще был пацан. Никто его нигде не двигал, и все, что он сделал, он сделал исключительно своим умом.
Вже у 90-ті, не маючи ще й 30 років, Борис Ложкін розпочав політичну кар'єру. Став депутатом Дзержинської райради, це центральний район Харкова. А з 98 по 2002 був обраний депутатом Харківської міської ради. Найцікавіше, що в тому самому скликанні з Борисом Ложкіним були такі депутати, як Михайло Добкін та Геннадій Кернес.
Кто-то, возможно, найдя в политике способ решения тех задач, которые он перед собой ставит, Так и потом держался близко к власти, и вот тут вот поближе. Он верил в свои силы и понимал, что ему не нужна там какая-то близость к власти для того, чтобы себя реализовать, стать бизнесменом. Понимаете, создание как бы новых проектов в масс-медиа, оно требует и высокой степени креатива и прочих вещей. Он это в себе чувствовал и работал. Я считаю, что это признак сильного человека.
Вже у 18 років Борис Ложкін мав у Харкові власну мережу із продажу друкованих видань. А у 19 почав випускати власну газету. Вона називалася АТВ і, по суті, була першою газетою про селебритіс, попередниця більш відомої «Теленеділі». АТВ мала шалену популярність у харків'ян. Розповідають, що черга вишукувалася за нею аж через увесь Майдан Свободи, тоді площу Дзержинського. Харківські коректори та редактори полюбляють переповідати історію про перший тираж газети «Теленеділя» із помилкою у самій назві «Теленедля», а далі було вже і «Теленедуля». Але все це не завадило Борисові Ложкіну стати одним з найуспішніших менеджерів, мультимільйонером і ось тепер головою адміністрації президента України.
Ім'я Бориса Ложкіна, можливо, і не так добре знають пересічні українці, але його добре знають українські журналісти. Його медіахолдинг був найбільшим в Україні, налічував десятки радіостанцій, газет, інтернет-видань і низку впливових журналів, зокрема всесвітньо відомих, як то Forbes і Vogue. Та й це ще не все. Саме його видання першими в українській масовій журналістиці наважилися розповісти про кримінальні схеми сім'ї Януковича. Ось такі заголовки і фотографії прикрашали головні обкладинки його журналів ще 2 роки тому. Ось ще одна про молодого золотого хлопчика Сергія Курченка, людини Януковича, його сім'ї. Всього за місяць після різкої публікації той таки золотий хлопець Курченко викупив весь його медіахолдинг, дітище всього його життя. Приблизна оцінка експертів – за 400 мільйонів доларів.
Насколько я знаю, Борис был поставлен такие условия, что ты или продаешь, или мы у тебя отберем. И тут надо отдать должное ему, что он сумел продать это выгодно для себя. Да? Поэтому я думаю, что в этом отношении Ложкин на посту главы администрации президента может продемонстрировать вот эти свои качества, да, и умение договариваться с одной стороны, а с другой стороны все-таки и держать спину, то есть не идти на уступки в отношении каких-то принципиальных вещей.
Тепер з таким багажем буде працювати головою адміністрації президента. До останнього пан Ложкін не зізнавався, що посяде саме це місце. Ось відео з інавгурації.
Что значит для Украины победа Порошенко?
Очень многое. Это очень важно, что он победил. И очень важно, что победил в первом туре.
Объясните, почему?
Потому что в нашей стране будет мир и процветание.
Будете ли работать с ним в администрации?
Не комментирую.
Після призначення головою адміністрації президента, як стверджує прес-служба, протягом місяця Борис Ложкін вирішив не давати жодних інтерв'ю. Однак його призначення охоче коментують експерти.
Порошенко довірив керувати допоміжною структурою менеджерові. Я думаю, це на цей момент це потрібно розглядати саме так. Президент Порошенко не бачить в адміністрації президента жодної політичної ролі, як це було раніше.
Робота Бориса Ложкіна, в принципі, концептуально нічим не відрізнятиметься від тої, яку виконували його попередники. Це і укладання протоколів щоденного графіку президента, і налагодження роботи між усіма гілками влади. Єдине, на що сподіваються експерти, що саме за Бориса Ложкіна адміністрація президента врешті припинить складати враження окремого органу влади, який багато на що впливає, як це було до цього.